Всім привіт. Всім привіт. І це я питаюсь попити кофе. Да? А чи мені мішає? Годує мене цукерками. Да? І печення надкусив. Одне надкусив. Добре, ням-ням. Воду мою розлив. Не? Бубух? Він сьогодні сказав мені бух. Да? Ще нове слово у нас в запасі. Нельзя, не трогай шторку, вже сто раз її обривав. Що? Іди сюди. Ой, капець. Не трогай. Розлив мені ось уже конфет начистив. Ну, я не хочу їх їсти. Що? Сільвер сходить з ума. Так, мені не чисть. Ти чуєш? Колупайся в носі. Вона, наверное, прилипла, да? <laughs> Не колупайся в носі. Що, ні? Не виходить? Все, викинув. Просто мені тільки що дві конфети почистив, вони в нього розтали в руках, і він тут кричав, щоб я йому йшла мить руки. Да? Взяв тепер другу. Ні. Опа! Получилось! <laughs> Да? Мені? Ну ладно, давай одну. Давай. Ти туди даєш? Мені давай сюди. Ем... Собі хотів. Незаметно в рот вкинуть, да? Нет, тобі не можна. Ми поїхали в магазин. У нас тут на вулиці є магазин. На коляски з Артемом. Рішили прокататися, бо я вже не знаю, чим тут можна займатися. В селі в цьому. Да, <laughs> дригає ногами. Ну, вставай, вставай. Все?
Сюди їхали, хорошо сидів. Прям вообще. Ой, ой. Так. А назад не хоче вже в коляску. О, дивися, що собака як укусе нас. Поїхав, пішли, нельзя. Це ще любитель собак. Пішли. Встаємо. Сідай в колясочку, сідай. Нельзя, собачка буде кусь, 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 кусь. Бачиш, кусь, кусь, ні, треба садовити тебе, бо ми з тобою так не дойдемо. Короче, у мене в курточці була куча мелочі, думаю, піду возьму эти семечки, щось мені захотілось. Хоч я ще не снідала, якщо чесно. Артем уже поїв. <laughs> От така класна собака, да? Ой-ой-ой, давай сідать, давай. Давай сідать. Пішли. Не, не дратуй. Сідай. Іди сюди, сідай. Сідаємо в коляску. Сідай. Ти кажеш, щось нове, да? Все, еле його посадила, взагалі не хотів сідати в коляску. Там ще та собака, він до неї лізе, це чужий двір. А ми від двору чорті де. Все, сиди, їдемо. Вітер дує таке, звісно. Я отак хожу. Холодно. Ну як холодно? Не дуже холодно. Ну коли вітер дує, то холодно. Що ти? Успокоївся? Закатав мені тут істерику. Все. Їдемо. Все, пристібнуть його. Сидить Артем, роздивляється. Ми сюди взагалі почти не ходимо. Ну, туди в начало вулиці, пішком. Нам якщо треба, ми беремо машину і їдемо на машині. Ну, бо тут, бачите, пісок. Тут коляска ще з малими такими колесами дуже не проїде. Тьом, що там, дід дрова руба. Угу. Так, ми їдемо. Їдемо до коровки на луки. Да, Тьом? Є там коровка, дві штучки. Каже, тьоті Ніни, сусідки нашої, моєї крестної, дві коровки. Да, Тьома? Зараз поїдемо на них подивимось. Він як побачить, стоїть отак. Я покажу. <laughs> Стоїть, не шевелиться. Да, Тьомка? Дивіться, там є коровки. Ой. О, є коровка. Одну тільки бачу поки. М? А, вони тут є. Зараз поїдемо.
Ага. Є коровка? Де? Тьом, покажи, де коровка. Є, молодець. Поїдемо, зараз подивимося, да? Так. Тут такий теж вітер дує. Воно луки. Що там таке? Що? О, зараз ми з тобою заїдемо. Одною рукою держать телефон, а другой... Ай-яй-яй! А другой Артем тебе вести дуже класно. Так, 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 так. Ой, ще ж аби кажи, тут було рівно. А воно якийсь квест. Поки ми туди доїдемо. Все, тут нема нікого, тільки дві коровки. Ну, є. Давай, давай, бігом, хоче вже вилазить з коляски. Де коровки? Покажи. Є коровки? Да? А куди ти потьопав? Му, кажи, му. А нельзя дивитися до коровки. О! Му, кажи му. Му. Угу. Му. Що? Де коровка? Є, да. Ну не треба до неї підходити близько. Просто треба буде дивитися так здалека і все, да? Є. Ну мені, мабуть, в такому возрасті теж нравились корови. Но потім вони мені перестали нравитися. <laughs> Що? Їздять машини. Що, йдемо, все? Подивились на коровку? А цвіточки будемо рвати чи не будемо? Сідаємо, їдемо назад. Ладно. Залазь. Ей, залазь, їдемо, нет? Що? Що? Не дають покоя тобі ті корови, да? Ну мені вже жарко, якщо чесно. У мене вже спина аж мокра з ним бігти на цій коляскі. Залазь, поїхали. Да? Їдемо? Ні, да не треба ногами хоч залазить. Давай, впадеш. Їдемо чи ні? Будемо тов... это, пихати коляску? Та тут дуже не попихаєш. Сідай, поїхали.
Їдуть машини там, да? Вчора впав, поцарапався об ящик. Плюс ударився носом вчора, об диван. Це кошмар якийсь, а не Артем. Синяків куча. Що? Залазь. Давай, сідай. Ага. Є. Давай. Не хочеш? Хорошо, не буду. А що, просто будемо сидіти і дивитися на коров? Да? Не надо роздіватися. Все. Поїхали? Чи будемо тут? Що? Куди ти хочеш? М? Все таке, каже, нове. Ми тут з ним дуже давно були. Це тут у нас ось річка. Ваня любить там строїть, вічно лазить до річки. Що таке? М? Що, палички будемо збирати? Коровки давати? Коровка таке не їсть. Це сухе. Не їсть вона. Таке, як бачите, вітер дує, як наче буде дощ. Ну воно вже щось дує-дує і ніяк не надує. Да, Тьома. Ні, нельзя паличку. Що, до коровки підемо? Ну, пішли ближче, подивимося, пішли? Пішли ближче. Підемо ближче до коровки. Давай, паличку їй рядышком положим, да? І все. Ой, що таке? Є коровка? Ой, яка хороша. Стоять. Все, ближче не підходимо, я їх боюсь. Ну і диви, які роги здорові. Диви, які в неї роги здорові. Бачиш? Угу. Все. Йдемо домой. Тихо. Тут лежать какульки.
Все. А паличку ти не поклав коровкам? Не поклав паличку? Ти ж їм хотів паличку покласти. Вже не хочеш? <laughs> Ні? Додому їдемо? Тут так дуже вітер дує. Воно чути, як воно шумить. Оце й дома в хаті. Коляска стоїть в хаті. Він як почне до неї приставати, щоб я розклала її. Я розкладу йому, він почне оце залазить, злазить, залазить, злазить. Да. Все, давай домик тобі. Все. Кукусик. <laughs> Кукусик. Нет. Так і дома він залізе, злізе. Все? А коляску буду я вести? Ну, поїхали. Підемо ножками з тобою? Може, поїдемо? Ні, Тьом, не туди. Тьома. Ой, оце сходили. Що ти тепер на руки хочеш? Артем вступив у какашку. Чи й в таку, не дуже присохшу, не трогай. Все, сідаємо. Ну, не дуже замазався, звісно, но підемо зараз переодіватися. Давай я поможу. Так тепер як шолковий. Да? Сідай в коляску. Угу. Зараз підемо переодінемося. Курточку поміняємо. Давай. Ще он ще рукою вліз. Просто капець. Есть какашка? Есть. Ну, нічого страшного. Все, давай пристібну і поїдемо. Де корова? Корова замазала Артема. Да? М-м. Тепер м-м. Угу. Ти що, не бачив, куди ти йдеш? М-м. Тепер дивиться, де какашка? Покажи. Отам є. Да? Зараз підемо знімемо курточку. Все, поїхали. Так, ми вже переодяглися. У нас тут сусід пиляє дрова. А Артем стояв і танцював, як завжди. Що? А тепер бере бабушкини клумби розсипа. Зачем? М? Ты что, машину нельзя? Нет. Пошли в песок лучше. Пошли? Бери лопатку, пошли.
Здрасте! Дивіться, що робить. Машина розряджена, зараз поставить Андрій на зарядку. Не надо, ми ж її в хату заносимо, я вже її мила. Нет. Пішли. От вреднюлька. Пошли туди, пошли. Пока-пока. Бери лопату, бери лопатку. Бери лопатку. Дрова Ваніних набрав. Куда? Ось пісок. Нельзя. Нельзя бабушкин цветок ломать. Он хоче семечек мы с ним лускаем семечко. Давай, сейчас. Невдобно знімати ніяк. Не куплю собі штатив. На семечку, іди сюди, Тьома, на. Дивись, на. Іди сюди, на. На бубочку, Тьомусь. Знизу ракурс, наверное, вообще шикарний. На, я буду сама їсти, значить, все. На, я почистила, на, ням-ням. Ідеш? Біжить. О, давай. Ам. Що там? Держи ще. На, ще ням. Ням, ням, на. Ням-ням-ням. <laughs> Ням-ням-ням. Не, не-не-не, самому нельзя, только я. Давай. На, дивись. На, давай сюди. Іди сюди. На, на буби. Бубочку на. А цю мені давай. Цю нельзя. Я сейчас почистю и дам тобі, хорошо? Не можу, короче, одну. Що, на? Ваня на дровоняка. На. Бубух. Йому, наверное, жарко буде. Бо я йому наділа жилетку і кофту теплу зверху, і кофта тоненька. Угу. На, на бубочку. Держи, Тьом. Иди сюда. Тьом, на бубку. Семечку. Давай, я- давай знімемо ту хоть курточку. Наверное, да. Вже курточка лишня. Воно начебто. Ой-ой-ой, зараз на всі скаралупи поулітають. Угу. Надо якусь баночку. О, не розкидай, надо якусь баночку сходить взяти.
Наші. Тьома. Семечку береш? Іди сюди, хвостун. Іди. Ваня понапилював оцих дров. І йому надо. На. На, ням-ням. На. Ммм, що каже, не пиляє дядя Міша. Так би потанцював під бензопилу. Стій. Машина їде? Да. Машина проїхала, він махає пока. Пока-пока. Каже, пока-пока-пока. Да? Всім махаєш. На семечку. На бубочку. Хвостун, вставай. Ти хро-хро рисуєш? Каже. А-а. На семечку. Держи. Ням. Хто там?
На.
Дядя Міша пиляє дрова.
А мама не випускає тебе з двору.
А я не випускаю його, да, бо він лізе, стукає камнями по чужих заборах.
Яка, муз... Яка музикальна дитина танцює під бензогенератор, під бензопилку.
Під все, да.
На, на семечку, на.
Угу. Тепер папа годує семечками.
Чук-чук, ти туди не ходи. Іди, де Кузя.
Підемо зараз з папою.
Відкривай двері. Двері відкривай.
Артем побачив Андрія, що він іде, боже, так хвастає. Взяв ключі.
Відкривай, давай, давай, відкривай, бігом, молодець.
Давай, бігом, бігом. Ні, він не зможе, давай ти.
Давай, ой. Давай, допоможу, давай. Давай.
Зараз підемо, будемо робити обход. Ох ти.
Є. Сюда, назад. Все.
А що ти робиш, а? А зачем ти розкидаєш усе, га? Ну, така гусочка ж там не достане, кушать не зможе. Тьома. Може, гусей всіх злякав, може, туди всі пішли. А туди неси, де гусочка? Неси туди, Тьом. Тьома.
Ну і що ти робиш? Ага. Покажи, що там. Тьома. Де гуся? Неси гусочки, неси туди гусочки. А ну неси давай. Ваня розчистив отута. Був забор стояв, і щоб гуси ходили туди, на той двір, там, де батут, щоб їм було більше місця. Неси, давай, гусочки, молодець. Уже знайшов десь палку, лупив вже стіну. А що стіна тобі зробила? Шапку зняв, не захотів ходити в шапці. Ну, воно так, вроді би, не дуже холодно. Ну, коли вітер піддуває, то прохладно. Зараз, мабуть, з ним підемо в хату, бо я хочу снідати, я ще ж не їла. Зараз ми Андрія почекаємо. Що ти там взяв? Ну, диви, гуска виглядає. Думаю, можна мені пройти чи нельзя? Артем разрешить? Ти шкода мала. Гуси думають, так, можна нам вийти. Все, Тьом, нельзя, хвате. Все, ми йдемо в хату, бо щось похолодало, прям вообще так. Сонця нема, і вітер такий став дуть. Вже пора снідати. Махай всім пока. Тьома, Тьом, махай всім пока. Ви бачите, що робить? Каменюками б'є всі забори. Не можна. Тьом, не можна. Розіб'єш забор. Не можна. Все. Махай всім пока і підемо снідати. Я буду снідати з татком. Там пока, каже. Все, пока, Артем. Кажу, все, всім дякуємо за перегляд. Пішли ми, бо я його так не затягну. Не можна, розіб'єш забор. Нельзя. Все, всім пока-пока.